Діти, доброго ранку! Сьогодні у нас буде така пізнавальна вправа, навіть пізнавальне заняття. Як поводитися з ножицями? Я вже думаю, що ви знаєте, що таке ножиці. Але подивіться, будь ласка, ще раз, як треба, які є ножиці, як треба їх тримати, як їх передавати? Що робити, щоб це було безпечно? А потім. Подивіться, будь ласка, мультфільм «Осінні місяці. Приємного вам перегляду. Знайомство з ножицями. Давайте розглянемо, які ж бувають ножиці. Перукарські. Кравецькі ножиці, манікюрні, садові ножиці, медичні. Навіть ножиці для різання листового металу. Канцелярські ножиці. Вони можуть бути великі, маленькі, дитячі, різного кольору. Їх буває дуже багато різних видів і кольорів. Але в них є спільне це лезо. Яке з'єднується гвинтиком і ручки. А зараз я розповім правила роботи з ножицями. Ножиці не можна класти на край столу. Вони можуть впасти і поранити. Не можна проводити руками по відкритим лезам, бо вони дуже-дуже гострі. Ножиці не можна тримати лезами вгору або у напрямку до себе. Ножиці не можна передавати лезами вперед. Ножицями не можна вирізати на ходу, лише сидячи за столом. Ножиці потрібно зберігати в підставці ручками вгору. Я пропоную розглянути, як правильно тримати ножиці. Перше кільце у нас для великого пальця. Казівник підтримуємо знизу наші ножиці, а середній пальчик у другому кільці. Зверніть увагу, що великий пальчик завжди вгорі. Щоб не забувати, можна намалювати смайлик, який буде постійно тобі посміхатися і нагадувати, як правильно тримати ножиці. Я бажаю вам творчого натхнення і гарного настрою. До нових зустрічей, до побачення. Вас, мої любі малята. Ви впізнали мене. Я осінь, золота чарівниця. Прийшла я до вас у гості з мого казкового лісу. Я тихенько торкаюся до дерев. І листочки стають жовтими, червоними, золотими. Я подихом вітру струшую яблучка садів, а в полі дозрівають гарбузи, кукурудзя, картопелька, морквичка, бурячки. У мене є троє діток місяців. Вони допомагають мені працювати. Тож пропоную. Познайомитися з ними. Перший мій синочок вересень. Він завжди приходить першим і приносить з собою Прохолодні ранки, павутиння на травичці та перший подих Прохолодного вітерцю. Ви помітили, що вдень ще тепло, а вранці вже прохолодно? Це все він, перший осінній місяць. Пересень. Другий мій синочок це жовтень. Він любить малювати все навколо золотими й багряними фарбами. Коли приходить другий місяць жовтень, у парку так гарно, красиво, що навіть пташки зупиняються помилуватися осінньою красою. А наймолодший Третій осінній місяць це листопад. Він трішки сумний, бо з дерева опадає останнє осіннє листя, стає похмуро, часто йдуть дощі, листопад готує землю до зими. Сьогодні я трішки більше вас познайомлю із старшеньким своїм синочком вересень. Вересень, друзі, працьовитий, серйозний. Він збирає врожаї у садах, на городах, готує пташок до далекої дороги в теплі краї. Він любить тишу в полі, коли комбайн збирає зерно і радість у містах, коли малята несуть у портфеликах нові книжки. Бо, звичайно ж, 1 вересня день знай. Всі малята йдуть до школи, а дошкільнята – у садочки. Ви знаєте, чому його так назвали вереснем? Бо саме у вересні квітує медоносна рослина, яка називається Верес. І пахне верес ніжним медом і дає силу бджілкам. А тепер я пропоную вам трішки пограти. Коли я скажу слово вересень, ви робите вигляд через те портвелик. А коли я скажу жовтень, ви розмахуєте ручками, ніби листочки кружляють у повітрі. А коли я промовлю листопад, тихенько присядьте, наче останні листочки падають на землю. Тож починаємо. Листопад, жовтень. Вересень. Жовтень. Листопад. Вересень. Молодці, трішки пограли, з осінню покружляли. І зі мною пограйте і загадки відгадайте. саду гілки схилились, яблучка налились. Місяць перший в гості до нас проситься. Вірно, вересень. Жовті фарби розливає, Листячко з дерев злітає, він художник, чарівник, місяць другий. Правильно жовтий, дощ хмаринками кружляє лист останній опадає, сумно вітер шелестить, зима вже близько, не спить, місяць третій прилітає. Вірно, вірно, листопад. Друзі, осінь золоту зустрічайте і прикмети в природі запам'ятайте. Сонце вже світить не так спекотно, дні стають коротші, а ночі довші. Вранці на траві можна побачити холодну росу, а іноді туман. Листя на деревах поступово змінює колір. Стає жовтим, червоним, помаранчевим, багряним. Птахи готуються до відльоту в теплі краї, збираються у зграї і голосно курличуть, ніби тимчасово прощаються своєю батьківщиною. Люди у садах і на городах збирають багатий осінній врожай яблучка, виноград. Груші, гарбузи, кавуни, дині, картоплю частіше починають падати осінні дощі, а вітер стає сильнішим і прохолодним. Ось така вона, красива, чарівна, золота красуня осінь. Малята Тепер ви знаєте, що осінь має три осінні місяці. Перший вересень, другий жовтень і третій місяць листопад. Перший серед них вересень. Він відкриває дверцята до золотої осені. Дарує врожай, прохолоду та красу природи. На цьому малятку. Наша зустріч закінчується. А я вам кажу до побачення. До нових зустрічей. Діти, сподіваюся, інформація сьогоднішня була вам цікава. До побачення!